У Павлограді вже кілька днів відсутнє водопостачання. Для мешканців організовано підвіз питної та технічної води в окремі райони. Ситуацію прокоментував перший заступник міського голови Павлограда.
Є пошкодження е, технічного обладнання на території державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас». Саме це підприємство постачає воду до міста Павлоград, до міста Тернівка та міста Шахтарськ. На жаль, вчора були змоги і, і, і намагалися відремонтувати, але не вдалося. На сьогоднішній день роботи тривають і є сподівання на якнайшвидше відновлення. Навіть сьогодні може все відбутися і вода буде вже в штатному режимі поступати до осель містян.
Якщо ж ремонтні роботи сьогодні не вдасться закінчити, мешканців проінформують про це окремо.
Ми будемо давати об'яву, якщо це буде, і вони не встигнуть або не виправлять ситуацію свого обладнання. Ми готові. Місто, в місті Павлограді, Павлоград, Павлоградське комунальне підприємство «Павлоградводоканал» готове для відновлення водопостачання і готове виконувати функцію подати воду. Залишається тільки крок від їх обладнання, наскільки воно пошкоджено і в яких ремонтних е, зараз е, стадіях іде цей ремонт. Ну, це їх підприємство, не наше. Ми не можемо втручатися або вирішувати їхні поломки, які відбуваються. Ми, як споживач, купуємо воду у цього підприємства, а їх завдання постачати. Тому сподіваюся, що сьогодні ближче до вечора вода почне з'являтися в кранах. Я скажу так, що передумови для цього є. Ну, але не хочу наврочити, це техніка, яка вона в них, повторюсь, в якому стані, подивимось.
Слідкуйте лише за офіційною інформацією. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.